Є ще така штука, що при перельотах закладає вуха. І чому краще при перельотах закрапувати судинозвужуючі препарати?
А, це ти вже одразу розкрив секрет, що треба робити. Так, ну, по-перше, да, <laughs> по-перше, треба при перельотах взагалі, якщо ви, наприклад, да, щоб краще перенести, дійсно, по-перше, треба, щоб ніс був без, якщо ви, наприклад, так сталося, що ви летите і ви простили, тобто, ну, у вас якісь виділення з носу будуть, то при зльоті посадки, зліт посадка — це типу от, моменти великого перепаду тиску.
Звичайно.
От. І в цей момент <laughs> ця сопля, що є в носовій порожнині, може, <laughs> якби так звучало дивно, залетіти в слухову трубу, от викликати запалення вуха. Це, до речі, дуже актуально для дітей. От у них слухова труба проходить під іншим кутом, ніж у дорослих. От. І в мене навіть теж була пацієнтка, от, <laughs> яка летіла на відпочинок в Іспанію з маленькою дитиною. От, і <laughs> в літаку цей стався у дитині це, да, під час цього зльоту, да, випадок, і <laughs> каже, це оруща дитина зіпсувала мені всю відпустку.
Це випадок.
От, тому що, да, тому, якщо треба, значить, я завжди рекомендую, навіть якщо ніс дихає, от, ну, якщо не дихає, да, то 100% треба користуватися судинозвужуючими, то перед цим вишмаркати носа обережно, да, без фанатизму, в принципі, шмаркатися треба завжди без фанатизму, от, і закапати судинозвужуючі, тоді зліт, тобто буде менший тиск на слухову трубу. От. А якщо при цьому, а якщо взагалі набряк носу, і, ну, набряк носової порожнини, тоді 100% треба закапати судинозвужуючі там за 5 хвилин до зльоту, за 5 хвилин до посадки, тому що, ну, буде цей тиск, буде проблема. Це, до речі, навіть ці, <laughs> як би там смішно не звучало, льотчиків з гайморитами там, і з проблемами з носом не допускають до польотів. Це правда. От. <laughs> Да, <laughs> тому тут, да, тут дійсно, от, і, так би мовити,
Це правда, да?